За словами ж ректора педагогічного університету Юрія Ляного, вірусна атака, якої вони зазнали, не вплинула на видачу дипломів випускникам і роботу приймальної комісії. Зазначу, стартує вступна кампанія 12 липня, а саме від сьогодні охочі здобути вищу освіту можуть відкривати свої електронні кабінети вступника. Діятиме такий до 25 липня. За інформацією Міносвіти, зробити це можна, використовуючи ресурс «Освіта всім».
Робити необхідно, якщо вступ здійснюється на основі атестата про повну загальну середню освіту та сертифікату ЗНО 2016 або 2017 років. В базі необхідно завантажити фотографію, скан-копію, додаток до атестату. Ну і якщо сільська місцевість, додатково скан-копію довідки про реєстрацію в сільській місцевості.
Цього року можна подавати максимум 9 заяв паралельно, перелік закладів не обмежений. Втім, реєструючи документи до того чи іншого вишу, слід проставляти навпроти кожного цифру пріоритетності від 1 до 9. Що ж до результатів ЗНО в межах області, вони такі.
За попередніми результатами, найкращий результат 200 балів на Сумщині показали 7 абітурієнтів, 7 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. При цьому троє із них навчаються в Олександрівській гімназії, двоє в Шосткинському ліцеї Шосткинської міської ради і також школа номер 1 і номер 6 міста Суми. Більше всього 4 200-бальні оцінки – це математика, навіть 5. Із 7 5 200-бальних оцінок – це математика. Одна біологія, одна англійська мова. Всі результати, по яких можна було би робити глибокі аналізи, вони будуть в першій половині серпня місяця.
Зазначу, за даними Департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації, цьогоріч в області близько 6,5 тисяч охочих вступити до вишів. І вони, за інформацією Харківського центру оцінювання якості освіти, складали близько 24 тисяч тестів. Опісля української мови та літератури, що є обов'язковою для всіх, понад 5 тисяч осіб писали історію України. Третьою за популярністю є математика – 3,5 тисячі. Далі йдуть біологія, англійська мова та географія. Ті ж, хто не склав ЗНО в основну сесію, з 3 по 12 липня матимуть можливість написати тести у додаткову.